Є такі більш, е, більш прогресивніші ще методи для того, щоб зробити класну розминку.
Щоб розігрітися, да?
Да, це тобі в цьому допоможе, ну, ось така резина.
А, це резинка, я думав, це ткань якась, якась вірьовочка.
Ось. Да. Е, ре... Ні, це резина. От, ну, ми зараз її часто використовуємо в тренувальному процесі для розминки плавців.
Ага.
Е, саме, саме просте, е, береш резину поближче, поближче візьми.
І що з нею робити? Ага.
Да. Ось, і прокручуєш руки назад, вперед.
Ой, это так, я в зале так роблю сейчас.
Да.
В конце тренировки оно хорошо так делаешь.
Да.
Оно прям интересно.
Ну от і з резиною це, це дуже-дуже ефективно.
То що якраз плечі, да?
Ти її можеш потягнути, можеш трошечки, да, порозтягуватися.
Ну да. Ну вона така, не, не тяжела, якраз для, для разогрева, да?
Угу.
Есть. Що далі?
Є. Дивись, далі ти можеш наступаєш на один край резини.
Ага. По центру чи, чи ні?
І ти як, як хочеш, як тобі зручно. Тоже ти можеш е, одною, одною пробуй, одною легше, двома, ну, можна і двома, але це важче.
А, це щоб одною рукою чи двома? А, тоді. Скільки до кінця побільше?
Е, ні, дивись, ти можеш регулювати е, навантаження.
Ну да, да.
Ставиш посередині резини, да, а цю можеш просто підтримувати.
Ага.
І одною рукою от відводь в сторону.
А, о, понял.
Да.
Ну да, нагрузочка хорошая.
Ну, да.
Вроде легко-легко, но все-таки нагрузка есть. Готуємо спортсмена, да?
Да. Можеш е, змінити ногу або просто попробуй іншою рукою.
Ну, я думаю, угол, угол.
Ну тут уже на, на твій розсуд, да.
Ну, дуже сам факт, щоб я просто розігрів м'язи.
Сам факт, да, щоб ти просто розігрів м'язи.
Є, що далі?
Ну, дивись, далі е, резину, з резиною ми ще присідаємо. Давай тобі, е, ну, розбувайся, ось розбувайся.
А як? Ага.
Став посередині резини, став ноги посередині резини, ноги трошки ширше, на ширині плечей бажано.
Да.
А тепер повністю присідаєш, присідаєш, да, локті між колін, локті між колін, прижимаєш резину до грудей.
Да.
О, і тепер піднімайся, да.
Ага.
Тільки, тільки тримай спину рівно, вирівняй спину.
А, ничего.
О, і роз, розгинайся повністю.
Прикольно.
Ну, це як наподобі станової тяги.
Ага. Вот так нормально, да?
Да.
Ну да. Я могу и устать. <laughs> Ага, есть.
М. Все, ну, в принципі, хватить. Цих трьох вправ достатньо.
Ну, нормально.
Там ще можна порозтягуватися за, за спиною взяти, потягнутися, грудні, грудні м'язи.
Ну, це да, як я говорю, так.
Да, за спиною от на себе тягни, тягни, зводь руки. О, да. Ось так, грудні м'язи. Ну, цього, цього, в принципі, буде достатньо.
Ага, є.